Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогоднішній удар московицькою ракетою по сумському пологовому будинку є символом всієї цієї війни. Москва хоче не поставити Україну під контроль. Вона хоче навіть не просто знищити українські збройні сили і українську державність. Москва хоче нашого фізичного знищення повністю. Вона хоче, щоб українці більше ніколи не народжувалися. У нас є смішні люди, які вважають, що якщо Україна трошечки капітулює, то в цілому можна жити навіть і під Москвою. Жили ж до повномасштабного вторгнення якісь там українці на окупованій частині Донбасу і в Криму. Зрештою, українці активно русифікувалися, але жили і при Радянському Союзі. Але до повномасштабного вторгнення Московія іще не прийшла в себе. Навіть в часи Радянського Союзу вона була стримана комуністичними уявленнями, які навіть в найстрашніші сталінські часи все ж таки лишалися новомодним західним вченням. Але зараз Московія все це скинула, і вона справді у себе вдома. Над її потворною природою вже не нависає німецька династія Романових, ні євреї-комуністи, ні алкоголіки-демократи перестроєчного періоду, ні навіть капіталістичні ілюзії кінця дев'яностих, початку двохтисячних. Московія відкинула всі свої економічні інтереси і технологічні перспективи заради знищення України, заради фізичного знищення українців, а згодом, хто знає, можливо, і заради фізичного знищення всіх європейців. Це поки що в мріях. Тобто українці в практиці, а європейські пологові будинки іще тільки у мріях. Якщо ви вважаєте, що я трошки перебільшую, то ось журнал «Таймс» відкрив раптом для себе ту чорну прірву, яка міститься в головах найближчого оточення Путіна. «Таймс» описує з'їзд вчителів на День вчителя в Московії. Там у них, виявляється, все ще є вчителі. Присутній міністр освіти, міністр культури Мединський і присутній один з братів Ковальчуків, той, що академік Російської академії наук і очолює їхній найбільший науково-дослідний інститут ядерних досліджень чи щось таке. І цей <clears throat> Ковальчук мав промову до цих вчителів, де він їм пояснював, що існує все-таки всесвітня змова проти Московії. І що взагалі всі ці змовники світові, які десь там об'єдналися навколо рептилоїдів, Хочуть зменшити населення землі в дуже багато разів. І для цього вони вигадали всі збочення. І почали вони з Московії і захотіли зменшити сильно дуже населення Московії за допомогою гомосексуалістів, child-free і так далі. Але у Московії є ядерна зброя, яка єдина їх і захищає від гомосексуалістів. Всесвітня змова жидорептилоїдів проти Московії – це очевидний факт, як вважає Мединський. А я нагадаю, що він є найближчим співбесідником Путіна. І оця людина обурюється тим, що англосаксонські жидорептилоїди хотіли зменшити населення Московії. От зараз за три з половиною роки його Путін зменшив населення Московії щонайменше на мільйон чоловік. Він каже, що з Московією у них не вийшло у цих рептилоїдів, і вони накинулися на Непал і підняли там повстання за допомогою соціальних мереж і богопротивного інтернету. Сам цей Ковальчук є збочинцем, колись він очолював наукову раду при президенті Росії на початку двохтисячних і вважав своїм обов'язком знищити всі рештки від Радянської організації науки, він вважав злом, зокрема і Академію наук. Він хотів це перебудувати за західним зразком. Хабарі він брав, подарунки верніше, він брав французьким коньяком і найдорожчими французькими винами. Взагалі він занепадав перед Заходом, так це називали при Сталіні. Але зараз він і всі ці буржуї сібаріти з цілком західними смаками зробилися борцями з західною змовою проти лапотної Росіюшки. Сам Путін був баришкою, який дорвався раптом до якихось дуже великих коштів і до дуже великих можливостей, і спочатку був зорієнтований тільки на цьому, і всі думали, що, власне кажучи, цим він і обмежиться, що вони тільки про те, щоб вкрасти всі ці Путіни, Ковальчуки і так далі. Але виявилося ні, що потім природа взяла своє. І їм уже не потрібні гроші, їм потрібна кров. Кров смачніша за гроші. Зверніть увагу, вони намагаються якось ідеологізувати цей процес. Вони все-таки вибудовують якісь ідеології. Ті ідеології абсурдні, облудні, вони ніякі, вони зіткані зі шматків конспірологічних західних теорій і уламків московицького казенного православ'я. Але це працює. В Європі немає ідеології, тому це не працює, тому вони бояться відповідати, тому європейці бояться збити московицький безпілотник, тому європейці бояться провокувати московицьких диверсантів і саме тому їх не арештовують. Браття, я хочу, щоб ми зрозуміли, ідеології рулять.
Рулять облудні ідеології, рулять передові ідеології. Але ідея дуже важлива. Ідея, саме ідея дає можливість боротися і перемагати. А інтереси – це завжди навіть не другорядне. Інтереси – це третьорядне. Казали, що політика – це продовження економіки. Ніколи так не було. Економіка завжди була служанкою політики. Українською краще сказати прислугою. Подивіться на арабів, подивіться на цей самий Хамас. Здавалося би, от все вже вирішено. Ізраїль – одна з найсильніших спецслужб, кілька найсильніших спецслужб світу, входить принаймні в трійку, разом з американськими і українськими спецслужбами. Настільки сильна армія, ядерна зброя, рішучість Нетаньяху, незговірливість цього самого Нетаньяху і нинішнього ізраїльського уряду, який не хоче йти на жодні компроміси з європейськими помічниками Хамасу і з будь-з ким. І що? І от переговори з Хамасом. І Хамас милостиво погоджується віддати двадцять живих заручників і двадцять трупів в обмін на тисячу двісті п'ятдесят полонених хамасівців, піти на якусь там угоду, і це тільки тому, що їм там зуміли всучити п'ять мільярдів доларів. Ніхто не знає, чи протримається Ізраїль іще десяток другий років. А те, що Хамас буде завжди, всі в цьому просто переконані. Ізраїль ніби як знищив Хізбалу, ну і що? Народжується вже нова Хізбалла. Жодна європейська країна не витримала би і сотої долі тієї блокади, санкцій і ударів, які витримав Іран. Тому що в Ірані є ідея. Це облудна, брехлива і шкідлива ідея, але вона там є. Натомість Європа, яка відкинула Христа, тремтить зараз перед кількома московицькими безпілотниками. Але повернемося до Росіюшки. Якщо ми з вами думаємо, що Путін, його оточення, всі ці ковальчуки – це є найгірше з усього можливого, то ні, там є значно гірші, які ненавидять оцих Путіних і Ковальчуків. Всі ці зетники категорично незадоволені нинішнім московицьким режимом і зловмишляють. І це проявляється в дуже багатьох речах. Коли вони накидаються на Кадирова, вони накидаються на Путіна. Тому що Кадиров – це Путін. Зараз травля Кадирова здійснюється всіма цими зетниками. Це травля Путіна. У них там є такий дідуган Проханов, який був зетником ще до того, як зетництво стало модним. І він випустив книгу про Пригожина, такий ідеальний лицар Пригожин, який протистоїть Фантазійному президенту Московії, який називається Леонід Леонідович, половину часу проводить в холодильнику, в кріокамері, а коли не в кріокамері, то потребує для своєї життєдіяльності постійно крові немовляти якихось там молодих жінок. Звісно, книжку вилучили, зараз гоніння на цього самого Проханова. В московицькому бюджеті величезна дірка, там дефіцит, вони скорочують витрати на військово-промисловий комплекс. Взагалі в наступному році вони збираються витратити менше на війну, ніж в цьому році, і значно менше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. Натомість в бюджеті їхньому передбачений двадцятивідсотковий зріст видатків на поліцію і прокуратуру. Кого вони хочуть заарештувати і засудити, кого вони хочуть знищити? Зетницьку наголоч. Ті ж зетники – це не лише ведучі телеграм-каналів і всяка публіка на зразок Гіркіна. Це військові, це іноді генерали, це іноді полковники, це часто еф ес бешники, це багато ментів і чиновників. Всі вони вважають, що Путін іде на неприпустимі компроміси з жидорептилоїдами, що він недостатньо активно знищує українців. Тим часом європейці, про яких ми вже казали, які відвернулися від Христа і тепер ні на що не здатні, бюрократична машина не може воювати. Бюрократія, тим паче така, як європейська, розділена, та бюрократія, яка боїться прийняти будь-яке рішення, яка, як і будь-яка велика бюрократична машина, займається імітацією, яка не здатна адмініструвати в екстраординарних умовах, ця бюрократія і вся ця європейська машина уже програла Путіну. Один з найкращих європейських бюрократів, справді найкращих, канцлер Німеччини Пісторіус, каже, що не потрібно нам потрапляти в пастку ескалації імені Путіна, каже він. Тобто нам не потрібно нічого збивати і ніяк відповідати, нам не потрібно йти на ескалацію. За цей час, за останній тиждень, десять тисяч пасажирів застряло в європейських аеропортах із-за московських е, безпілотників. І він каже, цей Пісторіус, якби ми збили літак, який залетів в Естонію, а там їх залетіло три московицьких міги і перебували там дванадцять хвилин, то Путін би казав, що цей літак залетів випадково і ми вбили невинного московицького молодого хлопця. Ну а позаяк ми не можемо дозволити собі чути таких Прикрих слів від Путіна, то нехай ці літаки і літають. Останньою надією Європи є Україна, а останньою надією України є Христос. Нам потрібна велика ідея, висловлена в рішучій формі. Немає в світі більш радикальної ідеї, ніж Євангеліє. Немає більш рішучої форми, ніж войовнича церква. Безсилий західний світ, і це проявляється також в тому, що замість чоловіків, які хочуть бути подібних на жінок, владу поступово забирають жінки, які хочуть бути подібні на чоловіків. Зараз Мі шість в Британії очолила жінка, архієпіскоп Кентерберійський – це жінка, і новий прем'єр-міністр Японії – це теж жінка, доволі радикальна. Можливо, це і непогано. У невтаємничених людей жінки асоціюються з чимось ніжним, м'яким, материнським. Проте жінки в політиці і в суспільному житті – це завжди терор. Найбільш яскраві образи жінок в Біблії – Юдит, Соломія – вони терористки. Пресвята Діва Марія народила сина, який перевернув світ і став найбільшим революціонером у всесвіті. В імперії Ромеїв найбільш войовнича пара – це Юстиніан і Феодора. Так ось Феодора була значно більш войовничою, ніж Юстиніан. Саме вона змусила свого чоловіка не здаватися і вирізати всіх учасників повстання Ніка на Костянтинопольському іподромі. Королева Брунгільда наводила жах навіть на злостивих франків, а свята Жанна Дарк на англійців. Згодом англійка королева Єлизавета на іспанців. Проте вона була організаторкою вже не індивідуального і не військового, а державного терору. В дев'ятнадцятому столітті в Російській імперії терором займалися переважно українці і поляки. Це вже з початку двадцятого століття приєдналося широке кавказьке і єврейські маси. Найбільш яскравою терористкою народної волі була українка Софія Перовська. Коли чоловіки намагалися вколошкати государя імператора Олександра Другого, їм не вдавалося. Коли за справу взялася Софія Перовська, вони лупанули Олександра Другого одразу з першого замаху. Там більшість були українці серед цих змовників, але Софії Перовській було на кого взоруватися, на Віру Засуліч. Уже в другій половині двадцятого століття згадаємо Гудрун Ейнслін і Ульріку Майнхоф та придивіться до багатьох жінок у власному оточенні, та навіть і до власної жінки. Коли вам захочеться щонебудь подарувати їй на восьме березня, не шукайте букет, подаруйте їй гранату, вона буде більш задоволена. Ну і завершимо культурними новинами. В Сирії відбуваються вибори. Це непрямі вибори, ну як і належить зараз. Навіть сирійцям зрозуміло, що Пряма парламентська демократія себе вже вичерпала. Так ось утворюються колегії виборців, і вже ці колегії, верніше представники цих колегій виборців обирають парламент. Само собою, алавіти практично не допущені до участі в виборах. Алавіти – це сирійські ватники. Навіть сирійцям зрозуміло, що ватників не потрібно допускати до виборів, тільки нам цього іще чомусь не зрозуміло. Цікаво, що ці сирійці спробували зробити вибори чесними. Заборонена будь-яка реклама в містах, дозволені рекламні оці банери передвиборчі тільки на дорогах. А також, наскільки я розумію, кандидатам заборонено спілкуватися якось з виборцями через електронні засоби масової інформації тільки вживу. Оцю виборчу систему нам варто було би запозичити на наступні вибори, і очолювати українське Ц В К має хто-небудь із сирійців. Проте, я сподіваюся, виборів у нас ще довго не буде. Ми маємо бути передовим суспільством, а власне вибори – це ознака далекого протрухлого минулого. Коротше, бійтеся виборів, а ще більше бійтеся участі жінок у виборах. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.